Шановні друзі, знайомі, випускники нашої школи, однокласники і небайдужі люди, ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого збору коштів на виготовлення окопних свічок. Ми планували відкрити збір лише на одну партію, але е, протягом доби нам вдалося зібрати аж на дві. Віск ми вже закупили. З понеділка розпочинаємо заливання наших свічок, але банку ми не закривали. Сподіваємося, що ще на одну партію суміші ми зможемо зібрати саме завдяки вашій підтримці ті кошти, які зігріють наших воїнах на різних напрямках. Ще раз щиро дякуємо вам за все. Фотозвіт, е, чеки, всі, за всі використані кошти ми обов'язково змонтуємо у загальне відео, яке буде розміщено на нашій сторінці Facebook. Щиро дякуємо кожному з вас за вашу небайдужість, за вашу відкритість і за вашу підтримку нам. З вірою у перемогу, з допомогою З С У.